Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце подивився відео на каналі Пасічник України, який комусь повинен відправити 300 з чимось рамок на замовлення. І що хочу сказати, що якщо у вас нема спеціального обладнання, а ви робите рамки якісь там, роботу, яка вимагає багато зусиль, рухів ваших. І ви можете заробити собі лише горба. Шановні глядачі, робіть меблі, і ви відчуєте суттєву різницю по заробітку. Щось починає мене накривати, шановні глядачі. Буду прощатися. Але ви пам'ятайте, що з вами завжди була ваша Pasika Help.